Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні ми читаємо останню главу четвертої книги Царств. Це глава 25. Тут розповідається про те, як Навуходоносор остаточно зруйнує Єрусалим, будуть зруйновані укріплення, які є навколо міста. І ми звернемо увагу тут на один із важливих моментів, проведемо, як завжди, паралель із сьогоденням. І прочитаємо ми лише до 13 глави, тому що далі там розповідається, власне, про зруйнування міста Єрусалим і, відповідно, і остаточне зруйнування юдейського царства. Отже, читаємо. У дев'ятий рік царювання свого, у 10-й місяць, у 10-й день місяця прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, з усім військом своїм до Єрусалима, і обложив його, і спорудив навколо нього вал. І перебувало місто в облозі до 11-го року царя Седекії. Цар Седекія вирішив, що він може скористуватися тим, що місто все-таки ще зберігає охоронний вал, відповідно, ще цілі стіни оборонні, і тому можна відмовитися від покірності вавилонському царю. Він так вважав, що це можливо реалізувати. Тим більше, що місто деякий час могло жити автономно, тому що десь там був доступ до води, були криниці, був запас їжі, дрова, і вони всередині міста могли перебувати. Але ж ми знаємо, що багато воїнів забрали і погнали як полонених, або їх просто перекупили, перевербували на свій манер халдеї, тобто вавилоняни. І, бачите, як кажуть, після бою руками не махають. Але Седекія вирішив все-таки спробувати щось зробити. Але з того нічого не вийде. У дев'ятий день місяця посилився голод у місті, і не було хліба у народу. І взяте було місто, і побігли всі військові уночі по дорозі до воріт між двома стінами, що біля царського саду. Халдеї ж стояли навколо міста, і цар пішов дорогою до рівнини. І погналося військо халдейське за царем, і наздогнали його на рівнинах Єрихонських, і все військо його розбіглося від нього. І взяли царя, і відвели його до царя Вавилонського в Ривлу, і вчинили над ним суд. І синів Седекії закололи перед очима його, а самому Седекії осліпили очі, і закували його в кайдани, і відвели його у Вавилон.
Ось ми з вами звернемо увагу на постать і на роль Навуходоносора. З одного боку, ми бачимо, що Бог попустив, аби ворог прийшов і зруйнував все, що було свого часу дароване юдейському народу за його гріхи, за його відступництво. Ну і що ж, виходить, що тут саме якраз Навуходоносор може себе позиціонувати так, як начебто він позитивний герой? Ні, дорогенькі. Із книги пророка Даниїла ми читаємо, що Господь попустить йому зійти до безумства тварини. І він буде мати вигляд тварини. Про це, якщо Господь нам дозволить, ми прочитаємо в майбутньому. І ми ще раз звернемося до постаті царя Вавилонського Навуходоносора. Просто на даний момент було попущено, аби цей ворог напав. І це його зовсім не оправдовує. Справа в тому, що будь-яка людина завжди може бути об'єктом для когось. Завжди хтось хоче вчинити їй зло. Але коли людина намагається догождати Богу, Господь її береже. Так само і народ. Якщо народ намагається жити по-божому, дбає про безпеку своєї країни, то і все буде гаразд. Господь буде теж сприяти цьому народу. Ну а якщо народ грішить, то Бог попускає, щоб ворог знищив цей народ. Ну, наскільки це буде попущено? Попускається війна. Але це не оправдовує самого того ворога. Сьогодні ми воюємо із Російською Федерацією, але ми знаємо, що в нас є і з іншого боку теж вороги, які претендують і вже сьогодні приймають певні закони, вводять подвійне громадянство, громадянам України дають паспорта своєї країни, це і Чехія, також і свого часу це робила Польща, ми це добре пам'ятаємо. От і тому нам треба дбати за свою безпеку. І тоді, якщо ми будемо угодні Господу, все в нас буде складатися так, як і ми хочемо. А ворог завжди є. І він завжди користується слабинкою для того, щоб напасти, вбити і погубити. Так само, як і сказано про диявола, що він ходить як лев рикаючи. І коли дияволу попущено когось випробовувати, так як, наприклад, багатостраждального Іова, то це не означає, що диявол праведний. Якщо хтось читав книгу Іова багатостраждального, згадаймо, що сатана підійшов до Господа і сказав: ось Іов благоденствує, і тому він тебе хвалить. А от попусти йому страждати, і він тебе прокляне. І той сказав: роби з ним, що хочеш, тільки душу його не чіпай. І ось, значить, це ж не оправдовує диявола.
Ні. Отак само і тут. Те, що вавилонському царю попущено воювати проти Ізраїля і мати перемогу, мати успіх у цій війні, це його не оправдовує. А він за цей гріх все-таки він буде покараний. Тому що не може так бути, щоб людина чинила зло і щоб не була покарана. Про це ми поговоримо, як Господь нам дасть, як будемо читати, як я вже сказав, книгу пророка Даниїла. А тут є ще зараз один момент, ми прочитаємо його. У п'ятий місяць, сьомий день місяця, тобто в 19-й рік Навуходоносора, царя Вавилонського, прийшов Навузардан, начальник охоронців, слуга царя Вавилонського в Єрусалим, і спалив дім Господній і дім царя, і всі доми в Єрусалимі, і всі доми великі спалив вогнем. Вже сам цар не йшов, тому що там, в принципі, вже місто було повністю ослаблене, і для того, щоб вони взагалі більше не мали там ті, що лишилися жити, а ми знаємо, хто там лишився жити, там прості люди зазвичай, от, то, щоб в них і не було думки щось там знову поставати на повстання якесь, все було знищене. І стіни навколо Єрусалима зруйнувало військо халдейське, що було у начальника охоронців. Інший народ, який залишився в місті, і перебіжчиків, які передалися цареві Вавилонському, і інший простий народ виселив Навузардан, начальник охоронців. Отже, ми звернімо увагу на оцей останній стих. Тут сказано, що у місті були перебіжчики, які передалися цареві Вавилонському. Що це за перебіжчики? Сьогодні їх називають колаборантами. Це той, хто співпрацює із ворогом, колаборант. І ось в чому низькість оцих колаборантів, в чому їх велика помилка, і в чому вони дуже глибоко помиляються? А в тому, що якщо ворог прийде, то вони теж будуть для нього ворогом. І вони хай навіть і не мріють, що коли прийде ворог, вони його зустрінуть із караваєм, і він для них вчинить якесь благо і відділить їх від тих, хто не хочуть сприймати завойовника. Давайте згадаємо, як на початку війни у 2014 році багато людей там на Луганщині і на Донеччині виходили із короваєм і зустрічали російських солдат. Сьогодні там все зрівняно з землею.
Просто отак цілі міста, там життя нема. Все зрівнялося з землею. Дочекались, зустріли. Треба зрозуміти, що для Російської Федерації людина, яка живе на півдні чи на сході України, це малорос і все. Людина, яка живе на заході України, це бандерівець, це націоналіст і все. І тому дуже помиляються ці перебіжчики, для вас перебіжчики, для вас колаборанти. Написано у Святому Писанні, що ті, хто чекали Навуходоносора, теж були вигнані у полон. Ніхто не буде там питати, ти чекав чи не чекав. Тому що той, що і не чекав, може скористатися правом чекуна, ждуна, так, і сказати, я вас чекав, ви мені дайте легшу роботу. Ні. Всі вони будуть там потом омиватися. Всі вони будуть там важко працювати в чужій країні, хто зна де. Це треба знати. Але народ, яка в нас проблема народу? Гордий народ. Оцей ізраїльський народ, він же чому так йому попущено? Вже ми в сотий раз повторимося. Тому що залізний лоб, чи верніше мідний лоб, залізна шия. Тобто ні до розуму не доходить, ні голови не хоче схилити своєї перед Господом. Отак само і сьогодні. На превеликий жаль, дуже значна частина людей, ми знаємо, що вони чекають, так звані ждуни, колаборанти. І вони думають, що коли сюди, якщо прийде ворог, борони Боже, то він буде лояльний до них. Вони глибоко помиляються. Ще за радянських часів всі, хто їхали навчатися у семінарії до Ленінграда чи у Загорськ, ну це біля Москви, Московська семінарія, завжди їх ігнорували. І завжди вони були у меншості. І їм завжди нагадували, що ви бандерівці. Патріарх Філарет свого часу, коли був митрополитом Київським і Галицьким, здається, так тоді його титул називався, це вже пройшло дуже багато часу, вже більше 30 років. Він претендував на патріарший престол у Москві, але йому прямо сказали, ти українець і ти не будеш патріархом. Ось так. І тому нехай не думають ті, хто в нас сьогодні називаються ждунами, от, що той ворог, який прийде, він буде питати, чия то дитина, чия то дівчина, чия то жінка. Не буде питати. Повірте. Хто не вірить, хай запитає там, де вже прийшли.
Ось. І тому хай Господь просвітить розум кожної людини. Все, дорогенькі, від нас. Ми дуже любимо ображатися, як все неправильно, всі неправильно. Давайте ми, кожен, почнемо правильно. Кожен з нас. Бути українцями, бути християнами, дбати, любити своє, і Господь буде з нами. В іншому випадку, який сенс в нашому житті? Ми нікому не потрібні. Всі давно зрозуміли, що ми нікому не потрібні. Ні на Заході, ніде, ні на Сході. Вже там наїлися в Європі цих подачок, і вже не знають там Європа, як позбутися нас. От. І тому, дорогенькі, треба любити і шанувати своє. В нас в Україні є всього більш ніж достатньо для того, щоб жити і Бога славити. Але ми це не оцінили свого часу. І не до кінця всі це сьогодні ще зрозуміли. Ну, на цьому ми завершимо читання. Далі по тексту там йде про зруйнування Єрусалиму. Ой, хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Господу Богу!